Люся, які вони страшненькі.
Які цікаві. Каролінчик, пальчики, головне, не сунь туди, добре, бо вони можуть щипнути.
О, Міша, біжи.
<laughs> Кароліна, він за тобою зараз буде бігти. Привіт. Привіт, які ви гарні, високі.
Ні.
Вам їсти ніхто не дає.
Я могу. Папа.
Не, я сейчас дома. Вообще, Кароліна? Кароліна.
Пір'їнка яка гарна, правда?
Там есть младший.
Маленька страусятка. Але зовсім боїться всіх. Тікає, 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 тікає.
Дивись.
Все, потікали, злякалися нас. Ще котик є.
Він, по-моєму, у нього хазяїн.
Котик мяу.
У нього хазяїна.
Ні, він тут, він тут живе, він тут живе.
А?
З хазяївами. Давай, Міланка, майстер-клас. Оп, оп. Вітер мішає, правда? <laughs> Вітер мішає, правда?
Чуть-чуть, да.